Доброго дня, шановні друзі! Хочу свою одіссею розказати про гортензії. Надивилась, начиталась, думаю, о, я буду така розумна. Налама пішла, навіть відео виставила, як я по корчах там лажу і ріжу отакі гілочки для того, щоб поставити в воду, щоб появилась брунька гортензії. Ну, зробила. Це було у січні місяці. Сьогодні уже четверте квітня. Шановні, дивіться, і так у стаканчиках ось отут. Отака тепличка у мене. Ось бачите? З-під цього. Кожен день я відкриваю, прискаю, це вермикуліт. Ось. Відкриваю, провітрюю. Немає ні єдиного корінчика. Все чистеньке. Я вже сьогодні зібралася, думаю, вже поділюся. Бачите, оце два стаканчики, вони тут були знову ж таки в оцій тепличці. Бачите? Кожен день відкрила, туманчиком побризкала, тобто трошки провітрила, потім побризкала і закрила. І стоять вони у мене отак під, під світлом. Бачите, тут розсада у мене. Яка, от, подивіться, який перець. Ось. А гортензія ось отак стоїть. Ну, шановні, я не знаю, як уже біля неї плясати, що з нею робити, яку музику включати. Ні одного, ні одного каллуса не утворилось. Розумієте? Ось чиста водичка. Я її доливаю трошки. Ось там росте листячко, вроді би тримається. Я вже відсортувала, багато викинула. Оце вже залишила. Бачите? Думаю, може їм жарко. Зробила вже отаку бутилку. Бачите? І там бутилці заклеїла, тут навіть як вино, перчатку за- затягнула, відкриваю, пирскаю, провітрюю. Нема. Не знаю, це гортензія воло, воло, волотиста. О, правильно сказала. Метельчатая. По-українськи волотиста. От, і не знаю, оце вже сьогодні думаю, так, позакриваю отакі оп, е, зіп-пакетики. Отак. Знайшла ще одну таку баночку собі е, скляну. Ось отаку широким горлишком, бачите? Тож оце вже позбираю, бо мені вже, як кажуть, надоїло. Я вже не знаю, що. Ніяких е, пирскалок я сюди, крім чистої води, не добавляю, тому що так наслухалась, там є Міла дає результат, у неї таке укорінення, там є Наталі, ну, ну багато зараз. Я думала, що я така перша нарізала і ой, хочу гортензії, бо давно мріяла. А зараз інтернет кишить, он Ютуб, всі діляться, всіх получаються.
Ну, не знаю, там одна жіночка казала, що не так швидко в неї виходить. Ну, в мене зовсім не швидко. Ось, із січня місяця танцюю кожен день. Може, що порадити? Може, щось не так. Все чисто, все нормальненько. Ну, буду, буду далі. Шкода викидати, бо вони тримаються, вони тримаються. А, пробувала окремо у корневін. Те, що я окунула в корневін, згнило. Ну, я окремо, я сюди, от у цю коробочку я його не ложила, щоб там не було в мене хвороби ніякої. Тут вони тримаються зелененькі, гарненькі, бачите, які. Ну, але корінців, я кажу, щось не бачу. Ось щось пожовтіло, ось бачу щось. Але це з цим, з, ем, з, ну, черенок. Ось і все, бачите? Порадьте, може щось не так, може щось інше. Бувайте здорові, успіхів вам!